Відбулося засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. На ньому обговорили проєкти рішень, які будуть винесені на розгляд виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Зокрема, такі, що стосуються сфер освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. Взяли участь у засіданні комісії, головою якої є депутат Олександр Плескун, також депутати Інна Петренко, Ігор Штефан, Григорій Угніч. Розпочали засідання із питання щодо виділення коштів на стипендії дітям наших загиблих героїв.
Про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі 2 мільйони гривень Департаменту соціального захисту населення для надання щомісячної стипендії міської голови дітям загиблих, померлих захисників і захисниць України, які зареєстровані на територію Кременчуцької міської територіальної громади.
Окрім соціальної сфери, розглянуті проєкти рішень також стосувалися медичних та освітніх закладів, комунальних підприємств. До прикладу, стало відомо, що площу комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» планують розширити, аби встановити додаткові вольєри для чотирилапих. Голова бюджетної комісії Олександр Плескун також акцентував увагу на облаштованих місцях для безпритульних тварин у парку Слави, де нерідко буває безлад.
Там у нас є будки спеціальні для безпритульних собак, щоб вони там могли знаходитися. Але деякі люди туди зносять якісь речі постійні. І там постійно у нас вже така свалка якась. Я там робив декілька разів зауважень людям, але ж вони не розуміють. От у нас комунальне підприємство за такими місцями скупчення вони слідкують, вони дивляться. Хай вони звернуть увагу, щоб там навели порядок, в смітник превращається. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Загалом засідання комісії засвідчило системний підхід до вирішення важливих для міста питань – від підтримки родин загиблих військових до розвитку комунальної інфраструктури. Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.